Пральна машинка Samsung. У мене вона вже рік. Купувала я її в Епіцентрі, коштувала вона близько 16 тисяч. Що можу сказати за рік використання? Ця машинка реально вона класна. Рік працює безподобно, віджимає на тисячі оборотах прекрасно. Стирає вона на швидкому пранні орієнтовно 45 хвилин. Ось, дивіться, зараз так просто покажу. Так, якщо ми ставимо швидке прання, і тут ми виставляємо температуру. При 20 градусах вона 18 хвилин стирає, там при 40 38. Все. Максимально 800 обертів на швидкому пранні. В основному ми стираємо на бавовна. Саме зручно, оптимально воно зразу виставляє 40 градусів і 1000 оборотів. Можна поставити там 60. Якщо, допустимо, ви хочете при 90 градусах, то це буде 2 години прання. Дуже швидко, ну, автоматична вона повністю. Є очистка барабана. Раз там, нехай в 2 місяці, в 3 місяці треба включати очистку барабану. Воно при 90 градусів на 1000 оборотах промиває весь барабанчик. Це всі програмки. Вона не стрибає, гарненько стирає, реально задоволені. Хто там планує, шукає якусь стиральну машиночку, яку би вибрати, Samsung, от класні. Коли ми були в Епіцентрі, нам дуже рекомендували там різні Bosch, різні такі новиночки, там в них є дуже багато всяких пралок, і вони їх, звісно, вам будуть пхати. Але я вам чисто рекомендую цю машинку, вона дійсно класна. Вона не така невеличка. Дивіться, вона не широка тут досить, хоча вміщає 6 кг. Але щоб ви собі розуміли, будь-яке прання не закидаємо повне. Маємо закидати тако десь до половинки. Капсули я не кидаю сюди, я розтворяю їх в баночці і тоді тільки виливаю цей розтвор в стиралку. Далі. Рекомендую при будь-якій покупці будь-якої пральної машинки. От є стірочка, да, поставили ми на стірочку, допустимо, бавовна. Відстирала вона півту годиночку, вийняли свої речі, повісили, залишили машинку на годинку, щоб вона віддихнула. Це стосується не тільки Samsung, це взагалі всіх пральних машинок. Мотор має вихолонути, тоді ваша машинка вам прослужить більше там 15 років навіть.